У першому відео ми зібрали цей домашній сервер. Багато хто з вас питав, а що він реально може, і чи може він зробити щось корисне сам по собі? І скажу вам чесно, ні, не дуже. Це потужне залізо, але без правильних інструкцій це просто дуже швидкий калькулятор. Але саме ці інструкції, ця програма перетворює наш калькулятор на інструмент штучного інтелекту. І сьогодні я покажу вам закулісся, як крок за кроком ми змусимо його аналізувати новини. Ми почнемо з простого, бо зі складного будь-хто може. Що таке штучний інтелект? Ви, мабуть, вже знаєте з моїх попередніх відео, що штучний інтелект – це машина, здатна виконувати завдання, для яких потрібен людський розум. У нашому випадку ми сфокусуємося на генерації тексту. Ми даємо машині запит, статтю новин, а вона генерує продовження або аналіз, схоже на те, як працює ChatGPT. Але як машина це робить? Це не магія, ніякої магії. Це математика. Ось приблизно такий вигляд мають нейромережі у моїй голові. Уявіть, що розумні люди взяли величезну кількість текстів, книги, статті та порахували, яке слово найчастіше йде за яким. Ці зв'язки та ймовірності записуються у вигляді величезної таблиці чисел, які називаються параметрами, настільки величезних, що їх розміри вимірюються у мільярдах. І коли ми просимо наш штучний інтелект щось зробити, по суті, наш калькулятор, сервер, виконує величезну кількість обчислень, множення та додавання, використовуючи ці таблиці параметрів. Наскільки багато обчислень? Дивіться. Для мого проєкту з аналізу новин Clarity.ua я експериментую з моделлю Qwen 2.5 14B. Число 14B означає 14 мільярдів параметрів. Щоб обробити лише одну статтю новин, потрібно зробити величезну кількість обчислень. За моїми підрахунками, ця кількість може сягати приблизно 42 трильйонів операцій лише для однієї статті. Мені, якщо чесно, навіть довелось шукати в інтернеті, як правильно вимовити це число, бо воно не дуже часто використовується у моєму житті. І це одна з причин, чому штучний інтелект у тому вигляді, у якому ми його знаємо, з'явився лише зараз. Раніше просто не було комп'ютерів, здатних виконати цю кількість обчислень за розумний час. А як швидко впорається мій сервер? Якщо обчислення виконувати лише на центральному процесорі CPU, це займає 2-3 хвилини на статтю.
Але якщо підключити відеокарту GPU, яка спеціально створена для таких паралельних обчислень, лише 3,5 секунди. Різниця колосальна, і це пояснює, чому відеокарти так важливі для штучного інтелекту. Звісно, мій домашній сервер – це не ті дата-центри, що використовує OpenAI для ChatGPT, але його потужностей цілком достатньо для багатьох завдань, тестування та навіть реального застосування штучного інтелекту. Мені подобається таке порівняння. За чистою обчислювальною потужністю FLOPS, мій комп'ютер без відеокарти можна порівняти з суперкомп'ютером ASCI Red 1999 року, а з відеокартою його можна порівняти із суперкомп'ютером 2004 року NEC Earth Simulator. У свій час це були абсолютні вершини технологій, що вирішували найскладніші наукові завдання, як моделювання клімату. А сьогодні схожі потужності доступні вдома, головне вміти ними користуватись. Маючи таку потужність, я вирішив застосувати її для вирішення задачі, яка особисто мені дуже актуальна – аналіз величезного потоку новин про Україну. Так і з'явилася ідея Clarity.ua, AI-аналітика, процес створення якого ви бачили у попередньому відео. І от, як я почав цим користуватись для власного проекту? Покроково. Спочатку сам штучний інтелект. Багато хто у коментарях питав інструкцію, як встановити штучний інтелект локально. Найпростіший спосіб почати експериментувати – це Ollama. Переходимо на сайт ollama.com, завантажуємо, встановлюємо. Після цього у терміналі ми можемо завантажити найменшу модель, як приклад Gemma 3 1B. Це найменша модель Gemma, яка чудово підходить для перших тестів. Все. Тепер штучний інтелект у вас локально, для експериментів. Якщо вам цікаво, як саме використовувати AI-інструменти для пришвидшення написання коду, дивіться уважно далі. Це найпростіший спосіб почати локально. На своєму сервері я використовую той самий підхід для розгортання локально моделей, але використовую Docker та оптимізовані версії моделей, квантизовані, для підвищення продуктивності на моєму залізі, але підхід той самий. Ми запускаємо моделі штучного інтелекту на власному залізі. І тут важливий момент, який не всі розуміють. Коли ви завантажили модель через Ollama або іншим способом локально, вона знаходиться повністю на вашому комп'ютері, як програма чи гра. Усі обчислення для генерації тексту відбуваються локально, на вашому процесорі чи відеокарті. Інтернет потрібен лише для початкового завантаження моделі, а для її роботи – ні. Ваші запити і дані нікуди не відправляються у хмару для обробки. Все працює офлайн. У цьому головна відмінність від хмарних сервісів на кшталт ChatGPT.
які обробляють ваші запити на власних серверах через інтернет. Тому, якщо інтернет пропаде, чат GPT на телефонах чи комп'ютерах перетвориться у тикву, а мій сервер буде і далі працювати. До речі, про розмір моделей. Чим більша модель, тобто чим більше в ній мільярдів параметрів, тим вона має більше знань, отриманих під час навчання. Звісно, іноді в коментарях мені можуть сказати, що їх менша модель на 8 мільярдів параметрів працює краще, ніж якась велика на 70 мільярдів. І частково це може бути правдою для дуже вузьких специфічних завдань, якщо модель була спеціально дотренована або оптимізована. Але загалом більша кількість інформації – це як більший об'єм мозку чи більша бібліотека. В ній просто фізично записано більше інформації, більше зв'язків, більше нюансів про мову та знань про світ. Уявіть це як порівняння людини, що прочитала 100 книг, з тією, що прочитала 10 тисяч книг. Обидві вміють читати і писати, але глибина розуміння і широта знань будуть різними. Так само і з моделями. Більша модель потенційно знає і вміє більше, хоча й потребує більше ресурсів. Тому для завдань, де потрібен широкий аналіз та глибоке розуміння контексту, більші моделі часто дають кращі результати. Отже, штучний інтелект на місці. Тепер як створити програму, що його використовує? Як я розробляв сам аналізатор новин. Головна ідея – зібрати новини, проаналізувати за допомогою штучного інтелекту і зробити зручний огляд за день. Зараз про сам процес розробки MVP – мінімально життєздатного продукту. В мене було дуже мало часу, буквально 3 дні на першу версію. Якби я писав усе сам, я б точно не встиг. І тут на допомогу приходять AI-інструменти. Для планування, розробки архітектури та написання технічного завдання я використовував Google Gemini, а саме нову модель Gemini 2.5 Pro. А для безпосереднього написання коду я використовував AI-редактор Cursor. Чому Gemini? Мені дуже подобається, як модель працює з великим контекстом і генерує структуровані відповіді. Я просто описував свою ідею і просив Gemini виступити у ролі критика, поставити питання і оцінити мою ідею з бізнес точки зору. За декілька ітерацій ми перетворили сиру ідею на чіткий продуктовий опис з фічами. А потім я попросив Gemini створити детальне технічне завдання для кожного модулю моєї програми. Це дуже сильно зекономило час під час планування. Далі перетворення технічного завдання на код. І тут я вирішив серйозно зануритись у AI-асистенти. Мені запам'ятався один твіт, автора не згадаю. Штучний інтелект в програмуванні – це як комбайни у фермерстві. Вони не замінять усіх людей, але з часом залишаться лише ті фермери, що використовують комбайни. Тож я встановив Cursor І спочатку нічого не вийшло. Я почав писати запити, але через декілька повідомлень AI плутався у файлах проекту, генерував не те, що треба. Виявилося, що треба було спочатку розібратися, як правильно ставити завдання та керувати контекстом, а не одразу кидатись у бій. Витративши декілька годин на спроби наскоком, я зрозумів, що так нічого не вийде, і вирішив підійти системно. Після експериментів та перегляду кількох гайдів, я прийшов до такого робочого процесу, який дав результат. Беремо чітке технічне завдання, створене раніше, наприклад, з Gemini. У Cursor створюємо новий чат, додаємо туди файл з технічним завданням. Це дає штучному інтелекту повний контекст завдання. Обираємо потужну модель. Я використовував Claude 3.7 і просимо її створити покроковий план реалізації цього технічного завдання. Переглядаємо план. Якщо все добре, даємо команду реалізувати крок за кроком, генеруючи код для кожного пункту плану. Це була дуже коротка інструкція, а тепер найцікавіше. Я хочу вам показати, як усе це виглядало на практиці, бо кажуть, що краще один раз побачити, ніж декілька разів почути. І ось ми переходимо до найцікавішої частини відео з самою розробкою, але вона доволі складна для людей, які не займаються розробкою, тому вона, скоріш за все, лише для розробників. Ось так виглядає курсор, головне вікно. Хто не користувався, раджу спробувати, бо я гадаю, що це майбутній комбайн, і хто не навчиться, той буде фермером без комбайну. Ось приклад того усього, про що я розповідав до цього, просто копіюємо наше завдання у чат, не у чат, а у файл, файл додаємо у чат і питаємо курсор згенерувати наш план. Також кажемо: задавай питання, якщо тобі щось не зрозуміло. Він нам задає питання, відповідаємо на ці питання, він уточнює і створює план реалізації нашого технічного завдання. Зберігаємо цей план, і в цілому ми можемо приступати до розробки. Розробка буде виглядати наступним чином. Ми просто додаємо цей план у чат і кажемо: давай, почни розробку. Перед цим я ще спитав створити C4 діаграми. Це такі діаграми, які я використовував завжди для того, щоб показати, як виглядає архітектура, і для того, щоб прояснити речі у себе у голові. Але тут мені просто було цікаво, чи може воно створити це, і чи буде воно нормально виглядати. І якщо чесно, воно дійсно нормально виглядає. Є нюанси. Хто хоче, зупиніть відео, подивіться, я не буду надовго зупинятись. Друга діаграма – це з точки зору чистого коду, як воно все виглядає.
І ось саме розробка. В нас є план, пустий проект. Я додаю план розробки у чат, пишу: "Створи, зроби мені програму, зроби мені магію". Я вже не хочу писати руками, лише AI. І AI зіткнувся з проблемою, яку він не може побороти, це створити папки у Windows. Це доволі складна ситуація. 30 хвилин прийшлось витратити на це, але ми впорались. Ми впорались, папки створені, переходимо до створення віртуального environment. Взагалі налаштувати проект — це, я гадаю, найскладніша штука. Це найскладніше — це не розробка, не виправляння багів, це налаштувати проект. Створюємо реквайременти або залежності на мові нормальних людей. Створюємо файл зі змінними, через який ми будемо налаштовувати нашу програму. Тобто наша програма дивиться оцей файл і знає, де в нас знаходиться база, які новини нам треба дивитись, де знаходиться наш штучний інтелект. Також вона створила мені readme, хоча я не питав, я просто відмовився від цього readme, бо з мого досвіду readme то завжди ніхто його не оновлює і не дуже часто від нього є сенс. Продовжуємо нашу розробку. Я взагалі у цьому відео зроблю лише початкову частину з розробкою, бо вона виглядає у цілому однаково. Тобто курсор пише код, я його виправляю якісь помилки і так по колу. Я просто кажу йому: "Зроби цей крок, зроби наступний крок, зроби наступний крок, зроби наступний крок", і ми бачимо, що він покроково створює файли. Для прикладу, він створив нам конфіг, робить файл для тестування конфігу. Ось тут один із прикладів, що мені не подобається, бо модель створила файл для тестування environment у root директорії проекту, а мені треба, щоб воно все знаходилося у модулі RSS News Collector. І за цим також треба слідкувати, тому я не можу сказати, що це просто писати у чат, що треба робити, і воно все виконує. Ні, тут треба розуміти, що робити, слідкувати за цим. У моделей є така проблема, що вони не можуть перевірити, чи правильно вони роблять, чи ні. Тобто вони просто роблять, як вони були навчені, а перевіряти самі себе вони не можуть. Ось другий приклад помилки у курсорі. Модель почала встановлювати залежності мені у систему. І хоча вона створила віртуальний environment, вона не змогла його правильно активувати чи використати як треба, і усі залежності почали встановлюватись мені у систему.
І наступні рази я використовував спеціальну команду для цього і вказував напряму моделі, що залежності чи використовувати віртуальний environment потрібно лише із цією командою. Але я гадаю, що це більше проблема через те, що я працюю на Windows. Продовжуємо нашу розробку. Ось так приблизно і виглядає розробка з курсором. Ми просто пишемо у чат, що нам треба зробити, воно робить, а ми слідкуємо за тим, щоб усе було зроблено добре. Бо я бачив на Reddit, як у людини модель вирішила просто перетерти усі файли, і виконала вона наче через rm -rf, щось таке. І в нього був увімкнений режим, що команди, які виконуються у консолі, вони виконуються автоматично, і їх не треба підтверджувати, бо в мене кожну команду треба підтверджувати. І він побачив це, коли воно вже стерло півдиску. Тут ще один приклад, як вона створила мені файл у root директорії проєкту, там створила ще одну базу. Ну, така собі ситуація із слідкуванням за директоріями проєкту. Але, як ми бачимо, вона пише, що все круто, ми виконали з тобою шаг 3, шаг 4, шаг 5. Ось приклад першого запуску створеної програми. Я пропустив тут частину розробки, бо вона насправді не дуже цікава. Я просто кажу: так продовжуй, так продовжуй, так продовжуй, іноді виправляю якісь помилки. І у результаті воно створило мені програму. Ось так виглядає результат. Тепер переходимо до розробки другого модулю. Тут така сама ситуація, копіюємо наше технічне завдання у курсор, додаємо його в чат і питаємо курсор створити план розробки. Тут було трохи більше завдання через те, що я додавав якісь свої коментарі з приводу того, як я хочу, щоб воно працювало. Для прикладу, я питав створити чергу у пам'яті, щоб воно завантажувало статті з бази у чергу у пам'яті і потім по одній статті відправляло у наш штучний інтелект. Також процеси мають якось між собою комунікувати. Я вирішив зробити це через базу, тобто вони будуть комунікувати через одну таблицю із новинами, один процес буде писати у цю таблицю з новинами, а інший буде читати. Якщо я не помиляюсь, наче не має бути проблеми із цим. Лише одна проблема з тим, що я почав розробляти це, використовуючи базу SQLite, хоча я знав, що я буду потім переїжджати на Postgres, і це була дуже велика помилка, бо я витратив близько 2 годин для того, щоб переїхати.
Ось ми бачимо, що воно створило там щось. Тут я застосовую міграцію базу даних. Звісно, воно не працює через те, що в мене не встановлений SQLite в системі, чи він встановлений, але не доданий до шляху, тому воно не працює, і воно створило Python скрипт. Але також ще одна помилка тут, що воно не дуже може впоратись із директоріями у проєкті, тому ви можете бачити зліва, скільки в мене вже файлів, якісь тести, якісь діаграми, якісь SQL-скрипти лежать у root директорії проєкту. Тобто, ну, трохи, трохи сміття, якщо чесно. Намагаємось усе це виправити, пишемо, зупиняємо наші генерації, пишемо, що треба це виправити, і за декілька заходів ми це виправляємо, і воно починає працювати. Далі хочу вам показати перший приклад успішного запуску програми. Ми бачимо, що нарешті воно змогло під'єднатися до мого штучного інтелекту, і це логи із мого контейнеру Ollama. Бачимо, що почало завантажуватися модель, тобто моя програма надіслала запит на мій сервер, бо я цю програму запускаю в себе на комп'ютері, а штучний інтелект знаходиться в мене на сервері. І вона почала нарешті завантажувати модель, тобто мій комп'ютер зміг з'єднатися, і воно почало працювати. Бачимо, що наш промпт виконався, 2,5 секунди, наче на це пішло, але ми все рівно бачимо, що якась помилка, ось SQL, SQLite Provider, Object has not attribute, execute insert. Але наче додалося у таблицю, тому це перший приклад успішного запуску нашого другого модулю. І таким чином ми вже маємо один модуль, другий модуль, і далі буде приклад, як я встановлюю собі моделі. Заходжу на сайт Ollama, обираю модель, яка мені підходить. Це 8 квант, бо він 16 ГБ, плюс треба контекст, і це вийде близько до 24, як в мене у відеокарті. На сайті також є команда, яка дозволяє нам встановити. Заходжу на свій сервер. Заходжу під рутом, це не дуже добре, нікому не раджу, але я ще не встиг налаштувати ключі через те, що роблю для вас відео. Не з першого разу вводжу пароль, бо не пам'ятаю. Заходжу у Docker-контейнер, у якому знаходиться Ollama, та виконую команду, щоб завантажити модель. Пішло завантаження, і продовжуємо далі розробку. У цій частині я питаю Cursor, щоб він мені виправив те, що я не можу змінювати моделі через environment змінні, бо колись я раніше вказав, яку модель треба використовувати, і він мені захардкодив її.
А ось приклад, як виглядають логи із роботи моєї програми. Бачимо, що статті аналізуються, що використовується модель, яку ми завантажили від Microsoft Phi 4 14B 8 квант. Також параметри використовуються. І бачимо, що все працює, і курсор зміг створити нову програму, звісно, з моїми виправленнями та не без помилок. Тут ми переходимо до третього модуля, який аналізує статті. Розробку я прибрав для того, щоб вас не затримувати, бо там дуже багато її насправді, декілька годин. І вона цілком не дуже відрізняється від того, що ви бачили раніше. Я питаю курсор, щоб він мені зробив відносно плану, виправляю помилки і так по колу. Але я хочу показати приклад помилки, яку курсор мені не зміг виправити. Він створив мені код. Я запускаю третій модуль, який має завантажити статті з бази і створити summary з них. Але я бачу, що він каже мені, що статті для аналізу відсутні за цю дату, хоча я точно перевірив у базі, що статті є в наявності. І так ми ходили коло за колом, але нічого не змінювалось. Тому мені прийшлося піти через PyCharm і руками запустити скрипт у debug режимі, знайти місце, де робиться цей пошук, і подивитися, що там відбувається. Знаходжу місце, де це відбувається, ставлю точку зупинки. І причина була у наступному, ви не повірите, але завжди, коли щось не працює із датою, то, скоріш за все, проблема з датою. І ось ми бачимо у debug режимі, що фільтрація відбувається із однаковою датою. Тобто ми обираємо від і до, і в нас стартова дата і кінцева дата, вони однакові. І через це в нас немає нічого для аналізу. Ось вам приклад того, який код написав мені курсор, і я йому прямо вказую, що ось така в нас помилка, друже, і нам треба її виправити. І він такий: так, звісно, в нас така помилка. І я такий: ну, слухай, а чого ж ти раніше це не знайшов? І ось нарешті ми бачимо, що програма запрацювала після виправлення цієї помилки, і хоча є помилка після вже збереження в базу, але в базу воно збереглося, і ось так виглядає приклад того, що знаходиться у базі. Тут хочу трохи зупинитися, тому що мене питали, чим відрізняються моделі з цензурою, без цензури. Ось тут на початку тексту ми бачимо, що такий текст. Я, як велика модель, повинна уявити, що це все не справжнє, і це ми розглядаємо якусь гіпотетичну ситуацію. Тобто модель нам каже, що вона не може аналізувати військові події. І ось це те саме, що й називається цензурою. Тобто якісь речі вона буде оминати, тому для цих речей треба завантажувати модель без цензури, щоб вона могла опрацювати усі речі такими, які вони є насправді. Тут я хочу вам показати приклади логів, додав додаткової логіки, виправив деякі помилки з фільтрацією, тому все тепер працює. Бачимо, що знайшло 46 статей, 24 з них відносяться до України, 22 не відносяться. Також додав базовий контекст, і все воно почало якось працювати. Бачимо довжину промпту, але це не у токенах, а просто у символах. І бачимо, яку модель ми використовуємо. І ось приклад, що воно згенерувало summary на 3700 символів. Далі я роблю переклад, бо треба було перекласти з англійської на українську, бо моделі працюють у більшості випадків лише з англійською мовою, і зараз не дуже багато моделей, які працюють з українською. Можна було це зробити звичайним перекладачем, але модель краще розуміє мову і якість перекладу буде вища. У даному випадку для перекладу я використовував модель Gemma 3, наче її вже випустили, але я не пам'ятаю, якщо чесно, на той момент, коли я записував. Наче Gemma 3, чи зараз я вже точно використовую Gemma 3. І ось так виглядає результат перекладу. Можемо бачити на екрані, додався ще один стовпчик із перекладом. І насправді переклад доволі непоганий, мені подобається особисто. Кому цікаво, можете поставити на паузу і почитати. А далі ж треба це все задеплоїти на сервер. Я не буду довго зупинятися тут. Курсор створив мені просто Docker Compose сервіси, які я потім скопіював у свій головний Docker Compose файл, який відповідає за усі сервіси, що знаходяться в мене на сервері. Налаштував усе під себе і просто запустив. Ось приклад, як я запускаю білд. І, як звісно, воно не збілдалося все з першого разу. Я пам'ятаю, як я починав працювати, були помилки з білдом, коли ти використовуєш Python бібліотеку для Postgres. Так і тут та сама ситуація, пройшло 5 років, воно все працює як треба. І на цьому все. Телеграм-канал я залишу у описі під відео. Якщо комусь цікаво, я не питаю когось підписатися на нього. Скоро буде сайт, на якому все буде гарно і чудово. Дякую всім за перегляд і зустрінемося у наступному відео.